Що я тобі скажу? Що така нормальна підвіска, ще й сідушка м'ягенька. Передок он працює. Блін, за свої гроші взагалі класний. Корзинка йде в комплекті. До речі, подивись, який дисплей тут новомодний. Поворотники є, фара, підсвіточки всякі, гудок, сигналізація, лапки додали оці. Бо на попередніх моделях не було, зручно вже собі сів. Не треба тримати на педалях. До речі, це є педалі, ідуть в комплекті. Тому він класифікується як електровелосипед, можете не переживати за там поліцію, бо люди кажуть, ой, зупиняють, там не можна. Все можна, все, що до трьох кіловат, можете собі спокійно е, їздити. Так що не переживайте. Є для підніжки для заднього пасажира. Ну, як вам сказати, задній пасажир має бути або карлик, або дитина, бо не дуже зручно такому мені метр вісімдесят, але якихось пару кілометрів кудись приїхати, то ще можна. Є такі два брелочки йдуть, можна його дистанційно заводити, можна з ключа. От. Чик. Все, він завівся. Можемо їхати. Три передачі. Так що замовляйте, сімнадцять тисяч дев'ятсот, відправляємо по всій Україні. Дзвоніть, запитуйте. Є в різних кольорах.